Вітаю! Сьогодні у нас написання цифри 8. Цифра 8 пишеться двома варіантами. Коли ми починаємо від цифри 6, ставлячи на стіночку ручечку, роблячи маленький гачечок, вигинаємо, вигинаємо і до стіночки повертаємося. Або від циферки 2, коли ми ставимо голівку, пишемо циферку 2, закінчимо, але замість хвостика цифри 2 закручуємо і повертаємося в ту сторону, де ми починали, циферку 2. Отже, обидва варіанти є правильними. І в різних зошитах по-різному написано крапочки. Є деякі зошити, де ставляться два варіанти. Дві клітиночки пишуть, в одній показують від стіночки, в іншої від циферки 2. Все залежить від того, наскільки і як дитина звикла писати. Отже, дивіться, цифра 2 схожа на цифру 8, але замість цієї хвильки, вигнувши, ми повернемося на місце. В циферки 6 діткам трішечки тяжче, коли вони починають від стіночки писати цифру 6, тут потрібно їм вигнути праворуч, а тоді вже вигинати на нашу 8. Тому більшість діток зараз вибирає написання циферки від цифри 2. Але на заняттях ми подаємо обов'язково обидві цифри. Цифру 8 також ми поєднуємо з буковкою Г. Вже в зошиті в лінієчку ми вчимося писати буковку Г, цілий рядочок. Пригадуємо, як пишеться циферка 2. Знов пригадуємо, як пишеться буковка Г. І тоді від букви Г завершуємо написання цифри 8. Наразі дітям так зручно, але якщо дитина звикла вести в протилежний бік, тоді ми пригадуємо написання цифри 6 і вигинаємо вже цифру 8 в інший бік. Перше, що ми маємо зробити, це знайти новий чистий рядочок. У нас ось цей рядочок пописаний. Від останнього пописаного рядочка ми відступаємо вниз одну клітиночку. Знаходимо клітинку, в якій ми будемо писати. Перед тим, як приступити до написання цифри 8, ми обов'язково згадуємо таку цифру 2, згадуємо цифру 6, вчимося писати букву Г. І лише тоді, коли ми написали рядочок цифри 2, рядочок цифри 6, рядочок букви Г, ми показуємо два варіанти написання цифри 8. Як цифра 2 в правому верхньому куточку пишеться голівка, але замість хвостика ми вигинаємо і закінчуємо там, де ми почали. Або ставимо на стіночку, ведемо голівки цифри 6, але закручуємо і вигинаємо в цифру 8. Дитина, коли починає писати або в один, або в інший бік, вона сама вже визначає, в яку сторону їй легше писати цифру 8.
Отже, у нас є клітинка. Дитині завжди нагадуємо, що ми працюємо в правій частині клітинки, в правому верхньому куточку, зверху праворуч. Пригадуємо, як пишеться цифра 2, голівка піднімається вгору, ставиться хвостик. Згадуємо, як пишеться циферка 6. З правої стіночки ведеться вгору гачечок, опускається донизу і закручується. І ось тут написання букви С і цифри 6, ось цього гачечка і в циферки 2 гачечка, і випливає дуже велика важливість. В тому, що у нас цифра 8 починається з правого боку, ми ставимо, ведемо вгору, вигинаємо, заокруглюємо і повертаємося до нашої стіночки. Якщо ми її пишемо як цифру 2, гачечок вгору все одно у нас є обов'язковий, але замість вже хвильки ми закручуємо на місце, де ми починали. Перед тим, як писати цифру 8, можна ще потренуватися писати букву Г і тоді з'єднувати. Дитині обов'язково показуємо, як ми пишемо від цифри 6 з правого боку і як від цифри 2. І в процесі написання у нас дитина самостійно визначиться, як їй легше, з якого боку буде починати писати цифру 8. Дуже важливо з дітьми займатися регулярно, постійно, систематично. Не обов'язково писати по цілій сторінці, але це має бути написання щоденно по декілька рядочків, щоб дитина вже запам'ятала на м'язовому рівні, як правильно писати цифри.